Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні розкішний показ по балтійському бурштину. Це, до речі, остання частина з прикрасами, які ми ще не дивились. Це я їздила в жовтні по бурштин, і це тільки ми додивлюємось те, що я привезла. В наступних відео вже будемо дивитись те, що залишилось, але за цей час, напевно, ви і забули все, що було. Тому, кому це цікаво, заходьте, доєднуйтесь до груп з актуальною наявністю, і там дуже багато є бурштину, який ми дивились раніше, які ще є в наявності. Звісно, там треба трошки погортати, подивитись, але там досить багато всього цікавого ще залишилось, особливо каблучок, тому дивіться, заглядайте. Всі посилання, також месенджери для зв'язку в першому закріпленому коментарі і в описі під відео. Також, звісно, не забувайте підписуватися на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні почнемо з ось такої красуні, зелено-золотий бурштин, каблучка з листячком. Дивіться, всі ці каблучки в більшості своїй з регулюванням. Тут ось такі шинки, з легкістю можна і самостійно, або у майстра відрегулювати, хто боїться. Артикул каблучки сто сімдесят сім, вага шістнадцять дев'яносто. Дівчата, початковий розмір тут дев'ятнадцятий, повторюсь, можна регулювати. Для тих, хто дивиться вперше, прикраси з балтійським бурштином я привожу особисто з Польщі. Їду і обираю, бо щось обрати віртуально, дистанційно дуже важко. Цю красу треба бачити вживу, я обираю для вас найкраще. Їжджу, дівчата, рідко, бо маю маленьку дитину, плюс велика відстань, це декілька діб у дорозі, тому раз на рік зараз я їжджу, не частіше. Це в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вставки неймовірні. Тут, дивіться, пухирці повітря всередині. Мені здається, в житті такий більш теплий колір, дуже приємний. Габарити три на чотири сантиметри, вага, повторюсь, шістнадцять дев'яносто. Ціни сьогодні зазначаю на екрані. Також швиденько нагадую, бо багато зараз питань поступає. Відправка можлива, в принципі, будь-куди, окрім двох вам відомих країн, туди, звісно, ні. А в інші країни без проблем. Відправка по Україні новою поштою, Укрпоштою, самовивозу немає, дівчата. Я таким займалась, можливо, там років п'ять тому, зараз ні. І тим паче я зараз не в Харкові, бо багато хто запитує. Тому, будь ласка, новою поштою. Хто боїться, платіть при отриманні, хто не боїться, платіть на рахунок, все прозоро. А тепер дивіться, ще ось така красуня. Тут величенький початковий, двадцятий десь розмір. Артикул сто сімдесят восьмий, вага шістнадцять дев'яносто. два з половиною сантиметри десь довжина каблучки і висота над пальчиком два сантиметри. Вона така висока. Дивіться, максимально близько, яка розкішна. Такий листочок. На багатьох каблучках з бурштином, особливо такого зеленого золотого відтінку, є ось така смола зі зворотньої сторони, вона затемнює колір. А якщо її не буде, буде такий світленький, світло-коньячний, додають таку смолу і утворюється розкішний колір. І зазначаю.
Ще одна подібна моделька, сто сімдесят дев'ятий артикул, вага шістнадцять сімдесят. Тут колір бурштину також зелено-золотий, але більше в золотий іде, ось для порівняння з першою, наприклад, бачите, більше золотистих включень. І знаєте чому? Бо тут ось ця затемнююча смола, вона тут так більш щільно нанесена і тим самим змінює колір. Розмір початковий також величенький, двадцятий. Зменшити, збільшити, будь ласка. два і вісім на три і три сантиметри десь габаритний розмір, висота півтора сантиметри. І ціна. Далі є ось така красуня, дивіться. Розмір тут вісімнадцятий початковий, артикул сто вісімдесят, вага десять шістдесят. Такі ось тут хвильки-зигзаги. Ця така, дівчата, більш золота. Я навіть не бачу тут зелені, хоча, можливо, і є під певним освітленням. В діаметрі два з половиною сантиметри і вартість. Далі ось така є жовтенька невеличка, також сто вісімдесят перший артикул, вага одинадцять і шість. Початковий двадцятий, також є листочок невеличкий. Колір бурштину просто пісня, сказка, і що там ще може бути. Дивіться, які розводики. Бурштин один і вісім на два з половиною сантиметри, висота один сантиметр. І по вартості прописую. Ще дивіться, є ось така модель цікава з прямокутним бурштином. сто вісімдесят другий артикул, вісім з половиною грам. Розмір пропишу на екрані, ця модель без регулювання, я точно проміряю, десь вісімнадцять і п'ять, може й більше. Дивіться, яка тут цікава шинка. Бурштин також неймовірний. один і три на один і вісім сантиметри розмір вставочки і ціна. Ще, дівчата, я кілька прикрас дістала зі своїх старих постачань. Хочу їх також показати. Ось така моделька з виноградним листячком. Залишилась одна каблучка, сто вісімдесят шостий артикул, сім грам за вагою. Також по розміру пропишу. Тут темно-зелений бурштин з кількома ось такими пухирцями повітря. Вони були різні, в різній формі, але тільки одна залишилась. Ще є підвіски, але бурштин за кольором відрізнятиметься. Покажу вам, можливо, комусь підійде. В принципі, не критично, просто підвіски такі більш золоті залишились. Тому можна брати окремо або разом, як хочете. один і три на два з половиною сантиметри габаритний розмір і вартість.
Так, і підвісочки сто вісімдесят сьомий артикул. Вони за вагою шість і два грами в середньому, чотири з половиною сантиметри довжина. Зараз вам покажу. Ось такі вушка і вартість. Дівчата, до них в комплект, хто бажає, можна ось такі сережки на петлях взяти. Непогано підійдуть за кольором. Далі їх покажу. Є ще інші відтінки, але ось ці дві пари супер за кольором. По цим сережкам є п'ять пар зелених. Дивіться, ось ці всі, що три пари посерединці, вони підійдуть до підвісок, які я показувала. А ось ця пара підійде до каблучки. Я далі покажу разом, ідеально буде. І ось така пара світло-зелененька, найсвітліша. Вони всі круті. Можна окремо, але можна і разом з тима предметами, які я показала, буде супер. А артикул всіх цих сережок двісті третій, за вагою вони три десять, на петельках ось таких, дивіться. Легенькі, повсякденні, суперські. Довжина сережок два з половиною сантиметри. По ціні всі однакові, прописую. Дивіться, я вам не збрехала, разом буде ідеально. Забирайте комплектом. Тепер, дівчата, по цій моделі є ще п'ять неймовірних пар з жовтим бурштином. І це зараз перед вами мініатюра, чому я не беру бурштин під замовлення. Іноді дівчата хочуть щось там з жовтим, наприклад, бурштином замовити, і вони собі якийсь відтінок придумали в голові. А прийти дівчата може будь-який абсолютно відтінок. Оце все називається жовтий бурштин. Ось такий блідно, майже білий, я б сказала, до ось такого жовто-гарячого. Тому під замовлення я не беру, ну крім того, що довго чекати, то може прийти не те, що очікуємо. Тому обирайте з наявності, її досить багато. Так, давайте детальніше. Ось ця пара, повторюсь, вони такі світленькі-світленькі, трошки засвічуються, такі світло-бежеві навіть, я б сказала. А тут, дивіться, нижні ось такі цікаві з розводами, ці більш жовто-гарячі однорідні, зверху також світленькі, але з жовтинкою, і ось ці яскравіші. Ну, важко описати, я думаю, ви бачите різницю. Всі дуже гарні. По вазі, габаритам, ціні все те саме, ще раз продублюю. Дівчата, і п'ять пар коньячних. Вони, в принципі, всі світленькі. Ось ці посередині і ось ці трошечки, можливо, темніші, а ці три пари світліші. Хоча, знову ж таки, ну, не дуже сильно відрізняються. Ціна, вага і габарити все те саме. Далі, дівчатка, є на залишках один ось такий дракон з коньячним бурштином світленьким. Тут невеличкий розмір, напишу, щось по типу шістнадцять і п'ять. Артикул сто вісімдесят вісім, вага чотири вісімдесят. Оксидований.
Ширина два сантиметри і ціна. Далі дивіться, ось такі симпатичні сережки з хрестиками з зеленого бурштину. Артикул сто дев'ятий, три з половиною грами. Також на петельках, легенькі, класні. Довжина чотири сантиметри і вартість. Далі, дивіться, є дві пари сережок з сонечками з коньячним і з зеленим бурштином по парі. Артикул сто вісімдесят дев'ятий, за вагою три шістдесят, також на петельках. Ось вам близенько. Довжина три і вісім сантиметра, самі сонечки десь один сантиметр. І вартість. Далі ще цікава моделька з ось такими кульками. Артикул сто дев'яносто п'ять грам за вагою. На англійській застібці. Довжина п'ять сантиметрів, бурштин один сантиметр. І ціна. Далі залишилась одна пара з ось такими совенятами, сто дев'яносто перший артикул, вага три сорок, також на петельках. Довжина три і один сантиметр. І вартість. А тепер ось така ще цікава пара з коньячними маркізами, сто дев'яносто другий артикул, вага три двадцять. Сережки всі суперносибельні, легенькі і зручні. Довжина чотири і один сантиметр. Ще, дівчата, ось така знахідка, жовтенькі крапельки, подібні до тих, що ми дивились, але з підвісною петлею. Артикул сто дев'яносто четвертий, три і один вага. Бурштин такий світленький, в розводах, класний. Довжина три і чотири сантиметри і вартість. Ще, дівчата, в мене є на залишках пара ось таких класних міксових сережок, досить такі об'ємні, але не дуже важкі. Вага пари одинадцять сімдесят, сто дев'яносто п'ятий артикул на петлях. Ось такий мікс. шість з половиною сантиметри довжина і вартість. Тепер, дівчата, маю ось таку пару гвіздків з жовтими кульками, сто дев'яносто шостий артикул, вага всього грам двадцять. Класичний гвіздочок, вони, можливо, трошечки відрізняються за кольором. Ну, не сильно, маю на увазі, тут одна сережка більш однорідна, а друга з такими розводами. Нічого критичного. В діаметрі п'ять міліметрів і вартість.
І ще пара ось таких коньячних гудзичків є, сто дев'яносто сьомий артикул, вага всього грам. Також на гвіздках звичайних. Для любителів мінімалізму п'ять міліметрів в діаметрі. Тепер є одна ось така підвісочка з сонечком коньячна, сто дев'яносто восьмий артикул, вага грам сорок. Та які в майбутньому буду привозити, замовляти, але поки що тільки підвіска, тільки одна. два з половиною сантиметри довжина і вартість. Ще є ось такий морський коник, класний підвісочка, сто дев'яносто дев'ятий артикул, вага грам двадцять, жовтенький бурштин, також сама по собі без комплекту, три з половиною сантиметри довжина. Ще також є два ось таких класних сердечка, це підвісочки з коньячним бурштином. Артикул двісті, вага три і три грами. Довжина три сантиметри. І вартість. Тепер, дівчата, ще в старих своїх запасах знайшла три брошки троянди, коньячний бурштин. За вагою вони всі п'ять-десять грам, п'ять з половиною сантиметрів приблизно довжина. Вони трошки відрізняються за бутонами, а все інше однакове. Ось така голка. І по вартості прописую. Ще є ось така брошечка цікава з міксом, двісті другий артикул, шість з половиною грам. Голочка можна, в принципі, як і горизонтально, так і вертикально носити. А довжина три і вісім сантиметри. І вартість. Ще ось така лаконічна брошка, двісті перший артикул, вага три дев'яносто. Бурштин такий цікавий, знаєте, не коньячний і не золотий, такий медовий колір, дуже теплий. Довжина п'ять сантиметрів. І вартість. Дівчата, останнє, що вам покажу, ось такі класні браслети з міксом. Чотири штучки є в наявності. Мікси однакові, трошки можуть за відтінками відрізнятись. Довжина всіх браслетів вісімнадцять сантиметрів. Застібки карабіни. Артикул в них двісті четвертий, за вагою три вісімдесят. Ось так на руці виглядають. І вартість у всіх однакова, прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!